День 12. Прокинься для його реальності, втілюючи нове життя в спільноті. Слово Боже, 2 Коринтян 5:17-18, Дії 10:1-48. Ви – сіль землі, ви – світло для світу. Матвія 5:13-16. Ісус завжди усвідомлював цінність часу. Він ніколи не марнував його, а використовував кожну нагоду, щоб відновити те, що зруйнував ворог. Він сказав своїм учням: «Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити». Івана 9:4. Натхнений місією свого Отця, він зустрів самарійку біля колодязя Якова. Він одразу ж кинув їй виклик, попросивши води. Але метою цього прохання було познайомити її з чимось набагато більшим – живою водою і спасінням. Ісус не просто турбувався про свою спрагу, але й глибоко переймався розбитим життям цієї жінки та її спільноти. Він прагнув відновити самарійську спільноту і познайомити її з новим життям, яке можна було знайти тільки в Ісусі Христі, Сині Божому, через віру в Нього. Коли вона повірила, її життя змінилося. Вона не тримала це в собі, а побігла покликати всіх мешканців свого міста, щоб вони прийшли і побачили Ісуса. Все місто прийшло послухати Його, і всі повірили. Яка неймовірна радість наповнила цю спільноту. Це місто пережило відродження і відновлення, коли Ісус пробув з ними 2 дні. Це свідчить про те, що коли люди зустрічають Ісуса, починається нове життя. А коли це нове життя поширюється по всій спільноті, спасіння пускає коріння. Це і є Царство Боже, яке приходить на землю. Матвія 6:10. Сьогодні багато спільнот розірвані розбратом, ненавистю, ворожнечею, війною, хворобами, бідністю та несправедливістю. Але як віруючі, ми покликані піднятися в такий час, як цей. Покладаючись на Святого Духа, ми можемо принести нове життя Христа в наші сім'ї, міста та народи. Коли це станеться, спільноти можуть бути відновлені, відносини зцілені, надія відроджена, а радість повернута. Трансформація відбудеться у вашій спільноті, коли кожна людина буде цінувати інших вище за себе, бачити все з Божої перспективи і залишатися вірною до повернення Ісуса. Встанемо та засяємо, Ісаї 61, відтворюючи образ Божого життя в кожному місці, де Він нас поставив.
Молитва. Господи, дякую Тобі за те, що Ти дав мені нове життя у Христі. Я прагну побачити прихід Твого Царства і виконання Твоєї волі в моєму місті та моїй країні. Покажи мені, як я можу вплинути на мою спільноту Твоєю любов'ю. Надихни мене і наділи мене силою, щоб я міг принести зміни туди, де Ти мене поставив. В ім'я Ісуса. Амінь. Питання для роздумів. Що ви можете зробити, щоб відновити свою спільноту? Коли ви молитеся за своє місто, яке нове життя, на вашу думку, йому найбільше потрібно? Які практичні кроки ви можете зробити, щоб встановити у вашій спільноті Боже Царство для нового життя? Запишіть усі стратегії, які вам відкриває Святий Дух. Надішліть нам свою історію перетворень. Молитовна кімната. За рухи батьківство та материнство. За великий регіон Південної Америки, нехай вони побачать примноження команд та учнів у світі спорту, ігор та фітнесу.